Урара, кошенята, попліткуємо Остапчук та його тягар, Раміна в холостячці три, Вікторія з Неангелів, Лобода взялась за старе, Олена Чірва, Кароль і Греммі. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Сьогоднішній випуск пліток мені хотілося б розпочати з доповнення штриху до портрету сімейства Остапчуків, адже там дуже цікава ситуація, тож я з вами із превеликим задоволенням поділюсь, але не усім. Якщо хочете дізнатися більше подробиць, переходьте в мій Telegram-канал, усі посилання в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Адже те, чого я не можу розповісти на YouTube, я завжди ділюся в нашій телеграм-спільноті, а повірте, там з нашими пліткарями дуже гаряче. Отже, Володя Остапчук. Володя Остапчук, як кажуть в кулуарах, знатний дурачок. Цитую, прямо ось так мені це написала людинка, яка безпосередньо працювала з Володею. А зараз у нього дуже скра... скрат... Слова такого немає, скратне. Зараз у нього дуже скрутне становище з грошима, тому що потрібно якось заробляти, попиту на корпоративи та на проведення заходів немає. І цікаво, що спочатку він дивився на свою обраницю як, ну, типу такого, знаєте, бігай за мною, дівчинко, бігай. А зараз він сам перетворюється у підкаблучника і повністю робить усе, що скаже йому улюблена пані. І це от е, зараз порахую просто, от задивився в свій телефон. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім листів а, із схожими меседжами. Далі я е, зацитую. Він страшний пліткар. Ну тут, <laughs> окей. Його ненавидять цеху. Працював з росіянами не вперше. Його менеджер одразу отримав пропозиції по роботі від інших селеб. Переписка справжня була, проте Володя її спеціально вів так, що, щоб виставити в мережу як виправдання, чим дуже підставив Влада. Це колишній менеджер Остапчука. Це перший момент, і тут чи є якісь сумніви у вас? Думаю, немає, тому що все зрозуміло. Остапчук – це взагалі досить специфічний, гнучкий персонаж, якому потрібно якось себе м, прибудувати, підлаштувати, йому байдуже де, що і як. Головне, щоб під дубкою лежали єврики та доляри, як то кажуть. Це перший момент. А цікавий факап стався саме з днем народження його обраниці.
Постійно забуваю її ім'я, тому не озвучую. А, значить, планувала вона відсвяткувати гучно. Все життя мріяла потрапити до шоу-бізнесу, відповідно, доклала максимум зусиль. Зараз теж вам трішки процитую. Суть історії в тому, що це юна дівчина, яка мріяла бути в тусовці столичного бомонду і потрапити туди через Вовку та через те, що її коріш з Р Ф, який працює в Мета а, Лондон, розблокували нашим блогерам і селебам сторінки після двадцять четвертого числа. Так вона всім допомагала, на неї підписувались і відмічали, а потім, коли її друг з Р Ф перестав для неї це робити, бо спалив, що вона бере з людей кошти, послав її <clears throat> мала переставала бути усім цікавою, бо вона абсолютно нецікавий персонаж. Почала влаштовувати пліткарні вечори, нічого собі, я про таке, до речі, вперше чую, а серед своїх друзів і поливати інших селеб лайном. Київ – місто маленьке, всі швидко про усе дізнаються. І Катю в тусовці почали банити та кенселити. Але найбільший факап відбувся на її день народження. А вона хотіла запросити туди усіх блогерів типу Квітковий, Манекен, Капкейк, Талер, Саба, Алхім і збирались влаштувати розйобну вечірку, на що отримала знатних піндюлей, тому що до неї туди так ніхто і не прийшов. Тобто ми бачимо двох одержимих людей, один помішаний на люксовому житті та грошах, інша заточена на те, аби стати зіркою місцевого розливу будь-якою ціною. Тільки нічого себе не представляючи, Катюшу, не генеруючи контент, не знімаючи блоги, не співаючи, не знімаючись у кіно, не займаючись піаром, не займаючись благодійними проєктами, ти ніяк не зможеш зачепити. Для того, щоб на людину почали звертати увагу, вона повинна бути цікавою і мати свій рід діяльності, розумієш, сонечко? А тут виходить так, що ну я нічого не вмію, але сприймайте мене і любіть, тому що я дружина Остапчука. З якого переляку? Це не є досягненням. Ти не додаток до чоловіка або до його імені. Ти окрема особистість, яка на сьогоднішній день себе нічого не представляє від слова зовсім. Ще подейкують, що Остапчук не розрахувався за Ягуар, гроші на який дав дядько його першої дружини. Не знаю, не можу тут нічого стверджувати, треба перевіряти, але дуже багато було подібних інсайдів. Тож а, вам таке невеличке доповнення для повного розуміння, що з себе представляє ця сімейка. Думаю, для вас це не є глобальним здивуванням, але потрібно звернути увагу. А ваші розмірковування, ваші думки про сімейство Остапчуків.
Ви б пішли на холостячку, якби там були не нарциси, а нормальні чоловіки? Запитали у Раміни Есхакзай, на що вона відповіла: я невигідна людина для таких шоу. Це колись, коли в мене були комплекси, нереалізованість, я могла переступати через себе, замовчувати, коли мені щось не подобається. Зараз мені достатньо подивитися на людину, поспілкуватися до тридцяти хвилин, а, значить, щоб зрозуміти, чи цікаво продовжувати спілкування. В такому шоу мені достатньо буде двох серій, щоб зробити вибір, але кому це вигідно. Плюс зараз іде війна. Чоловіки воюють, не на часі таке шоу. Ну, я погоджуюся з останніми тезами, що зараз йде війна, зараз потрібно підтримувати наших хлопців, наших дівчат на передовій, і це найголовніше. Але те, що Раміна подолала свої комплекси, тут, скоріше за все, вона намагається себе переконати в тому, що в неї більше немає комплексів. Адже в нашому особистому діалозі, Раміно, коли ми з тобою спілкувалися, не було помітно по тобі, що немає комплексів, тому що ти мені казала про одне, а тебе тригерили саме ті запитання, які ти ігнорувала і казала, що ні, тебе більше нічого не чіпляє. По-друге, ви знаєте, я б із превеликим задоволенням подивився сезон «Холостячки» із Раміною, тому що ну, це було б кріпово, але цікаво, рейтингово, пристрасно і дуже багато фальші та лицемірства. Тож на таких шоу це те, що інколи треба, як це було з Алексом Топольським, і як показали цифри, це найрейтинговіший сезон за усі попередні холостяки. Тож я не проти, Раміно, приєднуйся, приходь, я дуже хочу тебе побачити, тим паче ти любителька хайпу, ти любителька грошей, уваги, все це ти знайдеш на проєкті, а я із задоволенням прийду, але при одній умові, якщо ти мене вибереш у фіналі. А це буде цікавий experience, два абсолютно різних світи, які не схожі одне на одного, але мають місце бути, тому що всесвіт, він такий різноманітний, він такий різний. А напишіть, будь ласка, в коментарях, чи дивились би ви сезон «Холостячки» з Раміною, чи дивились би той сезон, де був би я разом з нею, ще й переміг би. М? А, просто. Отже, давайте порозмірковуємо та пофантазуємо. Дуже коротко про Вікторію із Неангелів. Завірусилася наша новина про те, що вона знаходиться в Ерефії. Це поки що на рівні чуток. Пишуть мені в інстаграмі нібито наші кошенята, з якими я ніколи не спілкувався. Кажуть, що я була на вас підписана, в повне розчарування, тому що ви збрехали, тому що Сміюха взагалі ніколи не була в Ерефії і так далі. Я знаю, де вона мешкає, і усе, що ви сказали, це неправда. Ну, по-перше, якщо так підгорає, то чому хвилюється? Якщо це неправда, то немає і приводу для хвилювання.
Друге, мені сказали, що Вікторія подивилася ваш випуск, точніше Катя, хто не знав, це справжнє ім'я співачки. Вікторія Сміюха, насправді Катерина. Значить, Сміюха подивилася моє відео і просто посміялася, тому що таке вона ніколи в житті не сприймала би всерйоз. І було наголошено, що вона сама вийде на зв'язок, коли того забажає. Тобто Вікторія Сміюха перетворює своє мовчання в якесь шоу. Віко, та ми ситі по горлу цими шоу, цими мовчаннями. Що Винник зробив? Дав велике інтерв'ю, і ніхто його не підтримав фактично. Він сам собі вирив яму, тому що в нього більше неможлива кар'єра в Україні. Розумієте? Ось це мовчання, давайте перетворимо на шоу. Не суть, в країні боліт ти, чи в Європі. Суть в іншому, ти мовчиш, що не є допустимим для будь-якого свідомого українця. Окей, виїхала, тебе ніхто не засуджує. Але мовчати не потрібно, це неправильно. Кожен з нас повинен робити усе, що в наших силах, для нашої перемоги. А потім як це виглядає? Ці персонажі просто вирішили перечекати, повернутися, як ні в чому не бувало. Бо нарешті настала перемога, а самі нічого не зробили, не доклали ніяких зусиль, аби ця перемога сталася. Просто бридко. Ну, будемо дивитись, яке Вікторія буде роз... Ах, перепрошую, Катя розвертати шоу. Не вірю жодному слову. Мовчиш – окей, і далі мовчи. Тому що буде знову сльозлива історія, драматична драма, знову знайдеться причина, чому вона мовчала. Ой, господи, за кого ви нас тримаєте? Що ви скажете про Сміюху? Давайте поговоримо.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Ох, я зараз нариваюся, але вже немає вороття назад. Світлана Лобода, ви мене розкритикували за те, що в мене була максимально нейтральна позиція. Да не була вона нейтральна. Я сказав, що Світлана порушила особисті кордони дівчини, що вона не повинна була себе так вести. Давайте поговоримо про інше. Отже, чому Світлана Лобода зараз так включилася? Чому вона активно виступає? Ось вам інсайт з гарячої печі від тих людей, які безпосередньо приятелюють з Лободою та Нателлою Крапівіною. Значить, дивіться, зараз неофіційно, не на камери, як то кажуть, не для ЗМІ, Лобода, гарячий інсайт, та Нателла Крапівіна об'єдналися і почали знову співпрацювати. Тому Крапівіна, проживаючи в Україні, вона ж повернулась після того, як її позбавили громадянства Ерефії, вона повернулась назад в Київ. Вона застала приліт ракет. Після того, як побачила це на свої очі, Вона перестала спілкуватися зі своїми такими закадишними подружаннями. Нателла Крапівіна не спілкується ні з Діаною Арбєніною, ні з Тіною Кандикакі і ось цією всією шаболдою, яка була на Москові. Значить, Крапівіна, знаходячись зараз на місцях, чудово розуміє, що потрібно робити. І вона геніальна в цьому сенсі продюсерка. Світлана, в свою чергу, допетрала, що, мабуть, ту славу, популярність і любов глядача, яка була раніше, вона не зможе повернути, але локально якась аудиторія до неї повернеться. Тепер, стосовно моєї позиції в Харкові. Ви кажете, її потрібно кенселити, відміняти на максимум і так далі. Я не буду зараз виступати маркером моралі. У кожної людини залишається своя думка про Світлану. А це дуже резонансна персона. З одного боку, так, Світлана наробила чимало лиха, в той же час вона дуже багато допомагає. І вона вкладає такі кошти в волонтерку, які не вкладають інші зірки. Чому я подаю цей інсайт в такому ключі, запитаєте ви. В мене є відповідь. А просто виходить якась несправедливість. Тобто Лободу чморимо, а Макс Барських, який спокійно виступав на всіх преміях, отримував номінації та перемоги на країні болот. Дорофєєва, яка під шумок втиху приїздила і виступала в російських клубах. Те ж саме про Потапа і Настю можна сказати. І про цілий ряд топових українських зірок. Чому тоді дістається тільки Світлані? А відповідь очевидна, тому що вона тут не знаходилась на момент повномасштабного вторгнення, вона досить пізно включилася, і в шоу-бізнесі артисти скумекали і зрозуміли, що о, треба взяти за шкібарку Лободу, зробити її головною козлихою відпущення гріхів. Краще так, зільємо Світлану, аніж будемо віддуватися усі разом, бо влетить по самі помідори кожному. Ось так це зараз виглядає. Я її не виправдовую. Чому до Лободи таке агресивне ставлення? По-перше, Світлана не виїздила в Росію в чотирнадцятому році, вона не була там відомою. Почнемо з цього. Ось це, знаєте, всі мантрою однією. Лобода з чотирнадцятого, да в неї не було навіть тих хітів. Вона стала супервідомою в Рашці після композиції «К чорту любов». А трек вийшов, на секундочку, в дві тисячі п'ятнадцятому чи шістнадцятому році, я не пам'ятаю. Потім були «Твої глаза», і потім вона вже з цього моменту, після цього вона перебралась в Ерефію. Але суть не в цьому, взагалі не про це хочу поговорити. Чому Світлану не можуть пробачити? По-перше, Світлано, ти загравала з російською пропагандою. Тобто ти доклала зусиль для того, Щоб сюди прийшла російська армія. Тому що ти виходила на федеральні канали до Малахова з Крапівіною і гучніше за всіх, в першу чергу Крапівіна, кричала, що в Україні є, <clears throat> ви зрозуміли, не буду озвучувати, тому що алгоритми ведуть себе дуже жорстко по відношенню до подібних термінів. Було, було. Потім ти даєш інтерв'ю Собчак, де каже, що а, какая разница, вообще мы маленькі люди вне політики і так далі. Ось таким відношенням ти ще більше посилюєш, розмиваєш кордони. Тобто, навіть порівнюючи з Барських, з усіма іншими зірками, які працювали в РФ до дві тисячі двадцять другого року, ти найбільше зафакапилась, тому що ти напряму відпрацьовувала цю пропаганду. Ось і є причинно-наслідкові дії, чому люди не хочуть тебе сприймати. І якщо ти побачиш в інших містах людей з плакатами «Ні Лободі», умовно кажучи, це не обов'язково означає Світлану проплата, тому що Світлана живе в своєму світі, де до сих пір вважає, що щось там закупили, проплатили. Давайте видихнемо. До речі, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо скласти штрих до портрету, доповнити, господи, штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Усі посилання на мої соцмережі знайдете в описі під цим відео та в закріплених коментарях. А також я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. А поки що повертаємось до Світлани. Значить, ось у чому справа. Коли ти приїдеш в інші міста і там будуть подібні плакати, це не означає, що це проплачено. Просто є люди, які реально не хочуть тебе більше бачити. Тому що скільки б ти добра не зробила, але люди цього не помічають, тому що у них перед очима ось ті меседжі, які ти транслювала та загравала з російською пропагандою. Ось у чому справа, Світлану, зрозуміти врешті-решт. Тепер, повертаючись до Нателли Крапівіни співпраці, Світлана Лобода. Чому саме зараз Світлана їздить в прифронтові міста? Тому що наразі вони з Нателлою та командою готуються до того, щоб анонсувати концерти містами України. Вже комерційні, з відрахуванням З С У, зрозуміла справа, бо зараз по-інакшому артисти не працюють. Але, але плануються ці концерти і хочуть домовитись, щоб дали можливість провести ці концерти. Я не знаю, наскільки це вдала історія. Конкретно в Харкові повела себе негарно. Чи потрібно відміняти Світлану? Давайте кожен з вас залишить свій коментар, свою думку. Від себе скажу, що ніякого медійного супроводу, якось її там підтримувати, облизувати я не буду, тому що в мене є особисті причини, чому я розчарувався у Світлані. Але не можна відкидати того, що вона дуже багато допомагає З С У.
І хоча б на цьому рівні, на цьому рівні, друзі, це поважати. Тому що її допомога, вона значна, там дуже великі суми. Але ж з іншого боку, виглядає, що ніби Світлана відкупається від своїх гріхів. Я вважаю, що Світлана не зможе повноцінно відновити кар'єру, можливо, хтось її буде слухати, але для неї це вкрай важливий кейс. І тепер я розумію її наполегливість, тому що вона виступає за кордоном як а, артист з України, на її концерти ходять, а в Україні Світлану ніхто не підтримує. І тоді це виглядає дивно на міжнародній арені, в тій же Європі, навіть в тій же Прибалтиці. І просто люди можуть перестати ходити на її благодійні заходи. Тому Світлані зараз зробити потрібно усе, аби повернутися. Ну, подивимось, наскільки їй вдасться це, не вдасться. Я не буду підтримувати, кажу ще раз, медійно, казати, що давайте пробачимо Світу, тому що це настільки вже все заплутано, я вже сам заплутався і мені вже, мене вже верне говорити на цю тему. Все. Фух, готуюсь, бо зараз будете мене там просто зливати мене з повною багнюкою, але я до цього готовий. Я хотів сказати так, як я відчуваю. Я не буду загравати. Я казав тисячу разів. На моєму каналі я не буду загравати з поглядами, тому що так треба. Я кажу так, як я відчуваю. І так, мої погляди можуть не зівпадати з вами. І в цьому суть нашої спільноти, що ми можемо з вами ділитися. І це кайфово, і це важливо, тому що це про здорові стосунки здорових людей, вміння дискутувати. Давайте обговоримо. Тіна Кароль не виходить із фокусу нашої пліткової уваги. На цей раз ми дізналися, що Тіна Кароль увійшла до голосуючого складу премії Греммі. Ну, мабуть, це якийсь піар-хід, будуть знову говорити про Тіну, яка вона класна, яка вона молодчинка. Молодчинка, безумовно. І як вокалістка вона теж крута, але, скоріш за все, це якийсь склад під складу, під складу складу, тому що я дуже сумніваюся, що можна ось просто так увійти в склад членів е- самого Греммі. Ну це як? Або забашляли, ну дуже великі гроші. І не потрібно зараз накинути ці фанати Тіни, які будуть казати, що ой, вона, вона... Да що вона? Вона просто український артист. Що вона до Греммі? Де Греммі, де Тіна Кароль? Ну про що ми з вами говоримо? Тьфу ти! Тіна Кароль буде вирішувати, кого номінувати, кого ні. Вона, можливо, змогла зайняти цю нішу виключно в контексті українського питання. На цьому все. Вона може бути в культурному сенсі голос України. І все. Але вона цікава як українка, а не як Тіна Кароль. Вибачте, яка Тіна Кароль? Низько кланяюсь, низько вибачаюсь. Тіна Керол. Ну, правда ж, Тіну, вже ж Керол, а не Кароль. Скоріш за все, і на Греммі тебе презентують як Керол.
Ой, коротше, я не можу. Ну, це якийсь парад лицемірства, який просто не може зупинитись, і це відбувається двадцять чотири на сім. Треба війти в якісь більш позитивні новини та події, бо вже просто не можу. Фух. Так, про Тіну сказав все. Хто в нас там залишився? Ще одна зрадниця. Пам'ятаєте, була така фабрикантка Олена Виноградова? Так от, Олена Виноградова одружилася на іншому фабрикантові Віталії Чірві. І що вони переїхали до країн боліт, мешкають там, плодяться, вже мають двох діток. Щасливе сімейство. І Виноградова в своєму інстаграмі жодного разу нічого не сказала про Україну, а спокійно тусувалася нещодавно на дні народження, як ви думаєте, кого? Своєї іншої колеги. А що ти сделала, щоб он тебя не бил? Ну, ну, ну. Регіна Тодоренко. Ось вона разом з Регіночкою зажигають, відпочивають, чилять, рофлять, кекають і що там тільки не роблять. Тобто займаються усім, але нічого про Україну. Ну окей, подивимось, куди ви, дівчата, будете бігти, коли будуть проблеми у країн боліт. Будете стояти на кордоні разом з Владою Ямою, рити собі яму, але вас сюди, сподіваюсь, що ніхто не впустить. Тож Олена Виноградова, АК Чірва, на Москві веселиться і жодного слова про батьківщину. Ну що ж, кожен зробив свій вибір. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал.